Війська РФ просуваються в бік Дніпропетровщини. За інтерактивною мапою бойових дій, станом на початок листопада до виходу на кордони з областю від лінії фронту на Покровському напрямку понад 20 кілометрів та майже стільки ж від Курахівського. За словами військового експерта Олега Жданова, саме на останньому армія РФ веде найактивніші штурми. Додає, існує загроза оточення, але сили захопити Курахове у них не вистачить.
Російські війська не здатні на сьогоднішній день в лоб штурмувати Курахове і просуватися саме на півдні Курахівського оперативного напрямку. Тому вони заходять на Курахове з півдня через Времівський напрямок і намагаються перерізати трасу, основну логістичну трасу, це Курахова-Покровськ.
А от від Гуляйпільського напрямку Запоріжжя до Дніпропетровщини 19 кілометрів. Експерт каже, останнім часом російська армія зменшила частоту штурмів та інтенсивність наступальних дій, але продовжує атакувати з різних видів озброєння.
Перестрілки, позиційні бої, обмін артилерійськими і авіаційними ударами, вони тривають постійно. Це не означає, що там тиша, всі сидять по окопах і ніхто нічого не робить. Ні, там йдуть позиційні бої.
На думку Жданова, в разі виходу на адміністративні кордони Дніпропетровщини просування вглиб області малоймовірне. Для цього потрібні значно більші ресурси, ніж зараз має армія РФ.
І завдання, яке поставлено Кремлем перед Генеральним штабом Збройних сил Російської Федерації, вийти на кордони і створити буферну зону там в декілька десятків кілометрів, для того, щоб унебезпечити свої війська. І, ну, як вони це рахують, їх, начебто їхню територію. Судячи з тих завдань, які ми знаємо в відкритому доступі, то Дніпропетровщина не стоїть в переліку областей, які сьогодні і зараз треба захоплювати росіянам в ході цієї агресивної війни.
Розвиток подій для Дніпропетровської області, розповідає експерт, залежатиме від ситуації на Покровському напрямку.
Треба реагувати на сигнали, тому що це близькість до лінії бойового зіткнення, і це можуть прилітати і каби, і реактивна артилерія, і все, що завгодно. От. Но Покровськ це буде основним таким лакмусом, який покаже найближчу ситуацію в найближчі тижні на кордоні Донецької і Дніпропетровської області.
Жданов додає, армія РФ удосконалює управління військами та атакує на всіх напрямках фронту. Каже, найбільшу загрозу для Дніпропетровської області наразі, як і раніше, становлять шахеди і ракети. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.